Дорогесенькі мої ріднесенькі, українці і україночки, всі мене люди, які люблять, мої підписники. Дивіться, сразу вам говорю, на діагностику трошки тяжкувато до мене не попасти, бо в мене черга. Зараз Телеграм, Інстаграм, Вайбер, Ватсап. Обов'язково будь моїм підписником YouTube, Народна Відьма Ядвіга, два аккаунта в Тіктокі. Народна Відьма Ядвіга на цьому аккаунті і Ядвіга Таролог, там, де я гадаю, роблю діагностики. Це карти діда Нестера, я вам говорила, це карти сильні. Ми зараз будемо з вами дивитися. Питання таке: що вам хоче сказати вища сила, сама найвища, підсказати по вашій долі. Дівчата і хлопці, мої соколики, ви знаєте, я завжди вам говорю правду, нічого не скриваю. І завжди на діагностиках дивлюся 40 хвилин на людину, а то й годину. Дивлюся детально. Це ж доля людська, нельзя сказати одним словом. Як говорять, є такі люди, що таке чепуху говорять, люди добрі, ну я поражаюсь. Ну, це їхнє діло, ми не будемо їх обсуждати, хай то їхня доля, їхня карма, то таке. Ми за себе говоримо. Дивлюся людину 40 хвилин, дивлюся детально, буває годину дивлюся, дивлюся по шести колодам карт, дивлюся по дідовій книзі. 8 або 10 відеорозкладів з моїми поясненнями відправляю вам в Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram. Обов'язково будь моїм підписником, сразу говорю умови. Народна відьма Ядвіга в YouTube. Я дивлюся детально. 6 питань є там моє гадання і 10 питань. Обов'язково будьте моїми підписниками. Дівчата і хлопці, якщо хочете мене дожидатися, дожидайтеся, пишіть, якщо не хочете, бо в мене черга. Сразу скажу, навіть сьогодні, хто записався на гадання, завтра не попадає, тільки післязавтра. Ну, дивлюся я детально, я дивлюся і говорю людині долю їхню. Понімаєте, долю. Не треба приукрашати, не треба додавати від себе, треба дивитися те, що людині все предназначено, треба деталі говорити, треба все те, щоб людина знала. Оце тоді буде правда. Зараз достала дідові карти, достала оцю волшебну шкатулочку його. Це діда Нест, ну це не їхня шкатулка. Це вже я зібрала шкатулку, а це їхні карти. Дивіться, тут ось ці карти осталися тільки Отакі дві, а далі там в сундуку є. І такі карти, це діда Властелина, взагалі старі. І оце карти. Зараз будемо дивитися, знаєте, яке питання? Що дівчатам і хлопцям, моїм підписникам, хоче сказати доля? Давайте так, дивимося. Дівчата, що вам хоче сказати доля, мої підписники? Красуні мої, давайте дивимося. Вам доля хоче сказати, що є людина, яка вас трохи обманює. Не вірте, дівчата, не вірте. Не розрішаю вам вірити цій людині. Друга людина, та, що говорить правду вам і хоче вам сказати самі найкращі слова, і це правда. Дві людини, два мужчини. Один брехливий, другий класний. І це буде правдиво. Цього відкидайте. Іде він хай далі, далі, далі від вас. Хлопці-соколики, дід Нестер, скажи, підскажи. Моїм соколикам правду скажи, що їм буде? Буде нагорода, буде подарунок, буде зустріч. Ранень не буде. Дівчата, хлопці, період, я вам зразу скажу, це 3 неділі. Більше карти не розсматривають. Це зв'язні карти, це правдиві, це карма.